Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Цей розклад вийде в понеділок. Зараз я вам покажу. В мене сьогодні е, субота. Ну, що це таке? Субота, дванадцяте липня. Це пів десятої ввечері. Так? Ви цей розклад отримаєте аж у понеділок, не раніше. Але я роблю наперед, тому що хочу відпочити в неділю. Дивіться, Трамп зробив заяву, якусь важливу заяву. Президент сказав, що він розчарований Росією, розчарований Росією, бачите, якраз на цих словах. І сказав, що він у понеділок планує важливу заяву щодо Росії. Ось вам щось він планує. Давайте тоді подивимося. Це вже випадають карти, але давайте подивимося, що планує. Угу, великі гроші. Що планує Трамп щодо Росії? У понеділок, не понеділок. От на сьогоднішній день я дивлюся в суботу ввечері. Будемо дивитися, що він планує в понеділок, на понеділок. Якась емоційна промова, якась дуже емоційна і гроші. Затримка якихось грошей. Можливо, це санкції. Можливо. Я не зо... Але стосується якихось грошей. Угу. І, бачите, може бути, що якісь санкції. Але все рівно, дивіться, дуже багато води. Перебільшено. Тобто, анонсують це дуже-дуже перебільшено. Дуже перебільшено. Ця карта говорить про те, що щось буде затягуватися. Я, а ну, зараз подивлюся, чи в мене є якісь від мене запитання. Що зробить з Путіним? Бо Трамп ж сказав, що я зроблю з Путіним і тому подібне. Давайте подивимося, що він зробить з Путіним. Що Трамп зробить з Путіним? Щось, щось карти дуже странно показують. Самі кубки. Якась емоційність. Але тут оця єдина карта, ось ця єдина карта з усіх, так? Дуже буде емоційна промова. Трамп це вміє. Він найбільш емоційно промови робить і за Путіна, і за Зеленського. Що можна тут сказати? Тут дійсно Вперед, якщо вертаюся сюди, то я тут відверто вам скажу, нічого поганого не бачу. Для Росії аж такого, тут ніби якась пауза. Можливо, буде робити якусь заяву стосовно перемир'я. Розумієте? Санкції, якось тут мені скоріше йде, що санкції, скоріше за все, будуть на паузі. Якось на паузу. От в мене якось так іде. Що він зробить з Путіним? Єдине, що трохи на нього натиснеть, але все рівно, дивіться, знову ж, по-дружньому натиснеть на нього. А, з другого боку, дивіться, тут, тут і сімка кубків, і десятка кубків, і туз кубків. Розумієте, стільки води в цій промові буде. Тобто, це навіть я не скажу, що це залякування. Тут немає залякування, тут немає ніяких ультиматумів. От я не розумію, що збирається в суботу на понеділок робити він з Росією. Давайте тепер з Росією подивимося. Може, Путін його ліпший друг. Давайте дивимося з Росією, що він планує. Ось тут уже я бачу більше. Дивіться, правосуддя. Ось тут я вже бачу. Тобто, тут не так до Путіна. До Путіна буде якась промова, можливо. По цій карті, знаєте, така зі злостю. Але все рівно там дуже її не сприйме. От її або Путін не сприйме, або і не почує її. Але ось до Росії тут можуть бути, дивіться, один, два, три. З чотирьох карт ідуть усі м, старші аркани. Правосуддя, під, повішений і двадцятий аркан. Це, ну, він може влаштувати дійсно щось. Це можуть бути строгі якісь санкції. Розумієте? Ось якщо тут більше так показувало воду, тут на, на якусь зупинку, на якесь перемир'я натяк. Тобто він зробить якусь заяву і дасть час, щоб рашисти перемололи це все, пере, пережили його промову. Якась дуже гучна буде, дійсно дуже гучна якась промова. Я її особ-, особисто точно буду слухати. Бо тут буде, знаєте, гра за правилами. Тут е, канони вищого світу, тут будуть, ну, скажімо так, гучна, давайте скажемо так, гучна промова. Така яскрава буде промова. Ось, стосовно, скоріше за все, перемир'я.
І да, дадуть час, тобто наберуться терпіння і будуть чекати. На Путіна тут я не бачу, крім ось цієї однієї карти, так? А вже на Росію я дійсно бачу. Ось тут я дійсно вже бачу. двадцятий аркан, тобто це двадцятий аркан може говорити ще про останнє попередження. Останнє якесь попередження буде. Якийсь ультиматум може бути. І це стосується війни, бо тут вийшов король мечів. Ось якось так. Давайте тепер я подивлюсь ще, що в мене. Що в мене вже? Ой, а куди воно все пішло? Що це таке? Так. Так. Um, ви знаєте, тут трошечки ігра якась буде з Путіним. От як в мене так навіть питання звучало, тепер я дивлюся, що от воно так, знаєте, якось, ну, води багато, багато-багато води. Але вже для Росії це серйозно. Ось якось так. Давайте так, що чекати Україні? Трой, трічка жезлів. Що чекати Україні? Україні трі, трічка жезлів від цієї заяви. Якась перспектива. Перспектива на що? Ага. А, зрозуміла. Тобто, а, тут, скоріше за все, буде якийсь прорив. Тут ніби був застійна ситуація, так? І е, Україна може сподіватися дві десяточки, як десяточка жезлів, десяточка мечів, тобто це вже кінець. І тут починається щось нове. Тобто прорив. Це, скоріше за все, прорив. І я сподіваюся, що це говорить про те, що, е, можливо, він пообіцяє якусь зброю Україні. Зараз ми подивимося, що карти покажуть. Ось на цю карту я докладаю. Україні щось тут ніби пообіцяють. Так, якусь підтримку. Бачите, але це поки що кубки. Кубки, вони дають таку підтримку. Ми з вами, ми до кінця. От я ці дві карти витягну, а решта залишу. Тут ще одна старший аркан, але я чомусь... Давайте я і їх, ну, лишу вже. Чомусь мені підказує інтуїція, що ці дві карти залишити треба. Тобто якась пропозиція буде для України, якась пропозиція. Зараз ми подивимося.
Угу. Буде якась пропозиція. Отут, яко, я вже давно коли сказала, тут йде якийсь лідер наш. Тобто розблокувати, до речі, тут може бути навіть розблокувати, якщо це Порошенко або Залужний. Розблокувати їх. Розумієте, бо тут людина якось тут іде. Зараз я ще докладу. Скандали якісь. Давайте я не буду так далеко в, в дебрі заходити, в хащі. Ось, Україні дадуть, ну, у формі все рівно. Тут форма ультиматума і для України йде. Розумієте? Розблокувати. Це або на тих, на кого санкції, можливо. Бачите, бо тут блокада, блокують. Порошенка нікуди не випускають. Ну і не тільки Порошенка, взяти європейську солідарність. До речі, ця карта може говорити і про партію. Розумієте? Тому що це політична партія, жезли, вони теж говорять про політику. Ось це може бути про партію, розблокувати, якось ем, конфлікт. Навпаки, знаєте, щоб партії різні, так, щоб вони об'єдналися. Тобто буде тут якась пропозиція щодо України, саме, можливо, до Володимира Зеленського. Якась дружня пропозиція, об'єднати якийсь уряд, надати свою допомогу. До речі, у деяких випадках ця карта теж говорить в обхід, а іншим разом потім надати допомогу. Ось. Вирішити питання, яке блокади, так? Зробити якийсь прорив, теж розумний прорив якоїсь людини, якоїсь партії, якоїсь організації, зробити, утворити якийсь уряд порятунку, наприклад. Ось таке щось може бути. Гаразд, мої дорогенькі, давайте почекаємо. Тобто для України тут трошечки, скажімо так, якусь перспективу намалюють для України. І, ви знаєте, а ну зачекайте, десь в мене таке, десь в мене, зараз я подивлюся, Трамп очолить фонд реконструкції України. Оце, оце може бути. Угу. І е, такий є Скотт Бессент, він заявив, що майбутнє України буде економічно значно сильнішим, ніж її минуле. Ось мені чомусь іде ось це. От я тепер подивилася, я спочатку тут щось розбираю, розбираю, а от подивилася свої, вірніше, не свої, а заяви оці. І ось бачу, що виглядає так, що тут ось, ну от як я кажу, якийсь порятунку, це може бути якийсь фонд, це може бути якесь лідерство запропонує, тобто вихід України з якоїсь е, блокади, розумієте, з важкої ситуації, з десяточки мечів, тобто покаже нове майбутнє. От як я тут казала, так? Е, казала якесь майбутнє, ось новий шлях із саме, ви знаєте, в мене таке враження, що на кінець за нас взялися американці. Ось чомусь ось цей розклад це показує. Давайте подивимося, час покаже. Гаразд, мої дорогенькі, не буду багато більше говорити. Давайте подивимося, що скажуть зірки. Я шуткую, які зірки. Ось, а що нам принесе час. Бажаю вам, мої дорогенькі, але бачите, тут все полюбовно, тут все дуже добре. Тут, навпаки, дуже хороші пропозиції. Але, ви знаєте, що ще? Тут будуть трошки і наїзди. Наїжджати будуть. З хорошими, з мирними пропозиціями утворити якийсь союз. І це може бути оцей, а, як це називається? Зараз я ще раз знайду, де я це читала. Фонд. Трамп очолить фонд реконструкції України. От вам і є. Це дуже добре для України, мої дорогенькі. Якщо наші барани вміють тільки розкрадати, то, можливо, нам американці побудують. Лиш би не, не, не рашисти. Ось і так. Ну, якщо не вміємо вибирати ми самі, не вміємо ми контролювати і бити їх по пальцях. За нас зроблять, тим більше багато хто хотів, щоб за нас щось зробили. Ну, звичайно, вони за нас нічого не зроблять. Все потрібно робити самим, але хоча би на відбудову, реконструкцію України будуть не наші барани відповідати. Бо розумних до влади не допускають, а приводять якихось е, з, е, з голими жопами, е, якихось членограїв, е, Таке барахло в- приносять. Голобородьків, е, Притул, Стерненків. Кого ще? Кого ще? А ну давайте. Хто, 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 хто більше? Е, Пам'ятаєте того мордатого? Я забула. Мав бути. М, Я забула, як його. Такий мордатенький. Гаразд, неважливо. Актором мав бути, чи хто він. От не годна згадати. Якщо будете питати, я, можливо, нагадаю і в коментарях вам напишу, хто буде питати. Якщо, а можливо, ви здогадаєтесь е, раніше. Такий мордатий, такий, такий. Хто хотів балотуватися. Угу, угу. От забула. Гаразд, неважливо. Бережіть себе, мої дорогенькі. Все буде Україна. На все добре.